Ми долучаємо до ефіру Михайла Подоляка, радника голови Офісу Президента. Я вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю.
Перш за все хочу спитати, а чи сталося за ці 2 дні щось таке приємне, несподіване, на що, можливо, навіть не розраховували до останньої хвилини? І чи вважаєте ви, що цей саміт виявився дуже болісним для нашого ворога РФ? І в чому саме?
Приємне сталося те, що на першу, коли був перший день саміту, були якісні промови представників різних країн, не тільки країн, які підтримують Україну, які входять до так званого клубу «Рамштайн», які чітко фіксували, що в цій війні не може бути ніякого компромісу, не може бути, скажімо так, встановлення миру за рахунок жертви країни, на яку напали. І тому ці промови чітко зафіксували наступні речі, на мій погляд, що Росія має програти обов'язково, що Україна має отримувати всю допомогу, не тільки, безумовно, військову, і це партнери чітко фіксують, але також і дипломатичну, інформаційну. Має бути суттєво збільшений тиск на Російську Федерацію. І таким чином зафіксовано, що на відміну від 2014 року чи від 2008 року Російській Федерації не пробачать все, що вона робить, і це однозначно вже. Дуже важливо тут ще зрозуміти, що буде паралельно йти декілька процесів, наскільки я сьогодні це розумію вже після саміту у Швейцарії. Один процес – це безпосередньо все, що стосується війни як такої, ну тобто це треба говорити про збільшення військової допомоги Україні, тобто про збільшення постачання техніки, яка потрібна. І також це треба говорити про всі дозволи, які нам необхідні для ефективного ведення оборонної чи наступальної війни. А другий напрямок – санкційний напрямок, економічний напрямок, він має бути більш суттєво і більш, скажімо так, об'ємним щодо санкцій проти тих чи інших галузей Російської Федерації. А третє, ключове, що було якраз таки зафіксовано на саміті, і мені здається, що це виглядає сьогодні абсолютно ілюстративно. Дивіться, по одну сторону стола, глобального стола сидять країни, які підтримують Україну. І це країни, які є високотехнологічними, які вкладаються в добробут, які вкладаються в розвиток, в комфорт життя і так далі, і тому подібне. По іншу сторону стола сидить Російська Федерація, навколо неї декілька країн, чи навіть не країн, а країн-терористів, чи країн, які відносяться до таких і так далі. І ці країни пропонують світу альтернативу у вигляді руйнації міжнародного права чи у вигляді кривавих воєн і так далі і тому подібне. І сьогодні будь-хто може вибрати собі сторону. Так, зрозуміло, що не всі країни готові, я зараз про глобальний південь, що вони не готові одразу сказати, так, давайте все ж таки всі станемо на одну сторону, але цей саміт якраз таки дав багато можливостей про це подумати. Не відразу, не на самому саміті ми бачимо, що всі там говорили, ну, я маю на увазі представники країн глобального півдня, говорили про свої сумніви, але мені видається, що це все приведе все ж таки до правильного фіналу. І оцей саміт якраз таки зафіксував, не може бути фіналу, в якому країна-агресор не відповідає за масштабні злочини чи за спробу руйнації міжнародного права в цілому.
А чим болісний цей саміт для країни-агресорки?
Російська Федерація не отримала майданчику, вона пробувала там різними шляхами все ж таки позбути, ну, тобто, щоб позбавити саміт якоїсь там глобальної легітимності, вони багато в це вкладались, вони багато в це інвестували грошей, але ні, саміт був успішним, багато країн, присутність там на 100 плюс країни організацій міжнародних, і ще раз підкреслюю, не всі вони були, безумовно, проукраїнськими, були багато країн, які займали нейтральну позицію, але навіть країни з нейтральними позиціями підписували комюніке фінальне, тому що розуміють, що правила мають все ж таки бути. Тобто присутність такої кількості країн, причому країн, які є лідерськими в тих чи інших регіонах, воно однозначно обнулило всі ці спроби Росії дискредитувати і легітимність форуму, і сказати, що це не все так однозначно, є позиція України, є позиція Росії і так далі. Крім того, оці заяви Путіна напередодні саміту чітко зафіксували для таких країн, наприклад, як Китай, що неможливо адвокатувати таку позицію, де людина відверто говорить: дивіться, є ваше місто Запоріжжя, ми наполягаємо, щоб ви нам його просто так віддали. Ми з вами 2 роки воюємо, але зараз хочемо, щоб ви своїм громадянам сказали, що ми вас віддамо у рабство в Російську Федерацію. Це навіть для Китаю занадто, ну, з точки зору пропозиції, які він робив щодо можливості врегулювання, як вони називають, конфлікту. І це шокувало на Російську Федерацію, тому що, знову ж таки, суттєво зменшує оці можливості для дипломатичного маневру. Ну і крім того, безумовно, фінальне комюніке, в якому чітко зафіксовано, і навіть, я б сказав так, промови лідерів низки країн, де чітко сказано, що Російська Федерація – це країна, яка сьогодні займає вкрай неадекватну позицію і щодо війни, і щодо фіналу цієї війни, і робить пропозиції, які не є такими, які можуть бути прийнятими і прийнятними. То, безумовно, це все однозначно говорить, що Росія не повертається в той свій звичний стан дипломатії, коли можна на чомусь спекулювати.
Знаєте, мені здається, що Путін от заявою напередодні саміту, це він зробив те, що він просто постріл зробив собі в ногу. І це теж абсурдно. І, можливо, ви відчули таке, що от ті, хто, може, десь і сумнівалися, і були більш-менш нейтральні, саме він підштовхнув їх до такої радикальної, більш радикальної позиції?
Ви абсолютно праві, але тут треба про інше говорити. Так, він підштовхнув людей, які займали там таку більш обережну позицію, там помірковану позицію чи навіть нейтральну позицію, все ж таки ще раз подумати про те, що таке сьогоднішня Росія, що це за війна, яка природа цієї війни і до чого може привести, якщо ця війна буде неправильно фіналізована. Це ви абсолютно праві, і це підштовхнуло до іншого типу роздумів. І ці роздуми будуть мати там певний позитивний тренд, я в цьому не сумніваюся, але я про інше.
Подивіться, якщо хтось думає, що з Путіним все рівно можна про щось домовитись, це просто одна з ключових фікцій 21-го сторіччя. Путін, навпаки, він зацікавлений в ескалації, в агресії, він живе цим, це є сенс його життя. Для нього важливо щось захопити і сказати, це моє. Навіть якщо воно повністю залите кров'ю, якщо воно зруйноване і так далі, він не зможе, наприклад, якщо хтось вважає, що можна буде добити Російську Федерацію, вони скажуть, ну все, ми там залишаємо територію окуповану. Ні, на жаль. Чому? Тому що, ще раз підкреслю, Путін – це і є сенс агресії. І, безумовно, якщо глобальний світ буде тиснути на Росію не тільки за рахунок війни в Україні, тобто не тільки за рахунок допомоги військової Україні, а й за рахунок, ще раз підкреслюю, обмеження присутності Росії в глобальному світі, ну тобто ізоляція на тих чи інших майданчиках, обмеження бізнесу з Російською Федерацією, ну тобто, щоб не було можливості Росії заробляти гроші, оце буде суттєво впливати на політичні еліти. Так, вони сьогодні там пропутінські, але в будь-який момент ми можемо отримати те, що не було закінчено, нагадаю, літом 23-го року, коли вагнерівці йшли на Москву. І тут дуже важливо, що Путін вважає, що він адекватні пропозиції робить. Він же вважає, що напавши на Україну, він демонструє свою силу, він 2 роки воює, це триденна операція, ну я так зараз іронію кажу, але він вважав, що це буде блискавичний такий штурм столиці України, він швидко візьме все це під контроль, але навіть попри те, що сьогодні все виглядає зовсім не так, як планувалось для Путіна, все рівно він вважає, що має ще ресурси, відповідно велику кількість людей, яких можна витрачати на продовження цієї війни. І тому тут треба позбутися остаточної ілюзії. І ви праві, люди, які думали, що можна знайти якісь компроміси, щось поступитись, там Росія в чомусь поступиться, вони після цих заяв Путіна чітко усвідомили, що ні, це є неадекватна, скажімо, ситуація, коли політик там чи де-факто контролюючий велику ресурсну територію абсолютно не сприймає реальний світ.
Пане Михайло, 80 країн, 4 організації підписали комюніке, але Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати поки що ні. Як ви вважаєте, а що може їх переконати змінити свою позицію? І, можливо, вже є країни, які готові підтримати, адже комюніке відкрите до підписання, наскільки я розумію.
Я трошки інакше на це дивлюся. Безумовно, очікувати ідеальний результат. Я розумію, що люди дуже-дуже полюбляють отримати зразу все і зразу. Це, знаєте, це як в побутовому житті, хочеться з понеділка починати все заново, і життя буде ідеальним. Ну, реальний світ трошки інший. І що ми маємо сьогодні? Ми маємо, по-перше, участь цих країн, які представляють на глобальний південь, і там Індія, наприклад, чи Саудівська Аравія, чи Об'єднані Арабські Емірати, чи Бразилія, чи ПАР. Це ключові країни для глобального півдня. І сама їх участь безпосередньо, вони могли провести дискусії публічні, і непублічні, кулуарні, і на полях.
саміту і так далі, говорить про те, що вони хочуть розібратись і зануритись набагато глибше в розуміння природи конфлікту. І це дає нам можливість очікувати від них зміни позиції, яка буде більш, ще раз підкреслюю, об'єктивна. Але для цього треба що робити? Треба працювати, треба пояснювати, треба більш активно вести переговорні позиції. І я думаю, що Україна сьогодні саме цим займається. Це позитивно. Участь позитивна, дискусія позитивна, промови лідерів цих країн позитивні. Самі по собі. Так, вони помиляються, коли говорять про те, що можна, наприклад, зупинити конфлікт, об'явивши перемир'я, да? Ну, тобто заявивши, давайте ми тут зупиняємо негайно вогонь. Ні, це не зупинка війни як такої, тому що агресор залишиться на території України, але мало того, що він залишиться на території України, він не буде покараний за той обсяг порушень. Я зараз навіть не про геноцидні практики, які використовуються в цій війні, а за той обсяг порушень міжнародного права. А для цих країн це має бути очевидним, що міжнародне право – це каркас, юридичний каркас, який таким чином і дає можливість країнам між собою спілкуватися. Якщо Росія це...
Пане Михайло, я бачу, що у нас ще не на один ефір буде з вами тем для розмов, але я обмежена в часі, маю новинам передавати час.
Дякую.
Я дякую за вашу участь в ефірі. Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента.